Всім привіт! З вами Оленка, і я вас буду вчити вокалу. А в цьому уроці ми поговоримо про основне – про дихання. Ставимо руки на ребра і вдихаємо так, щоб розкрилися самі ребра. Показую ще раз. При цьому обов'язково треба, щоб плечі нікуди не піднімались, щоб вони були в нормальному розслабленому стані. Дивимося ще. Лице теж зберігає свою нормальну красиву форму. І дивимося, що відбувається в той момент зі спиною. Вона ніби надувається як кулька, бо наші легені знаходяться скоріше в спині, ніж спереду. Спереду їх прикривають ребра. Тепер один момент, який може бути неправильним абсолютно для всіх. Коли ви почнете вдихати в ребра, слідкуйте за тим, щоб ви не вдихали в плечі, щоб це не виглядало так. Це є неправильним. І ще один момент, який теж може бути помилкою, не вдихайте в живіт. Спочатку, там, потім, або ще якось не перемішуйте дихання нижнє і верхнє. Це має бути тільки середнім. Ось як буває це з животом. Це неправильно. Дихаємо тільки сюди. Видихаємо ми за рахунок натискання діафрагми на легені. А для того, щоб ми знайшли діафрагму, зробимо ось такі вправи.
Вправи!
Дихаємо як песики. При такій вправі може закрутитися голова, тому поставте біля себе стільчик. Показую ще раз. Уважно дивіться на мій живіт. І я допомагаю моїй діафрагмі м'язами пресу. Ви маєте робити так само. Ми дихаємо тільки ротом. Ніс при цьому має бути закритим. Можете допомогти собі рукою. Ось так. І робимо такий вдих. Затримуємо на 5 секунд дихання. І через літеру F повільно випускаємо так само на 5 секунд.
Залишки повітря треба скинути, щоб нічого ніде не залишалося. Ви мусите користуватися завжди свіжим повітрям. <clears throat> Тепер, щоб ви краще зрозуміли, як ми видихаємо. Ми не видихаємо так. Аби як. Ще раз повторимо вправу. Тепер я вже нічого не кажу, тільки показую. Набираємо і видихаємо. Ви маєте дійти до такого рівня, що затримуєте на хоча б на 10 секунд і випускаєте, відповідно, повітря теж на 10 секунд. Тепер ще одна вправа, яка допоможе стабілізувати оцей рівненький потік повітря. Називається трактор. <clears throat> І виконується він губами. Робимо так. Теж набираємо, затримуємо на 5 секунд і випускаємо по 5 секунд. І залишки скинули. Хто не зовсім зрозумів, як ми мусимо стискати свої легені, я покажу таку вправу на стільчику. Ми нічого ніде не затримуємо, ми просто вдихаємо, лягаємо майже в півлежачий такий стан і, видихаючи, піднімаємося. Дивимося, як я роблю це. Бо в лежачому стані найкраще можна відчути свою діафрагму. Ще раз повторимо всі вправи. Набрали дихання в легені, затримали, видихнули через літеру F. І до кінця. Підтиснули себе м'язами преса і діафрагмою. І трактор.
І так до безкінечності. <laughs> В кого наскільки вистачить дихання. Не всі можуть зробити таку вправу, як трактор. Але, на жаль, їй аналога немає. Це вам би було краще все-таки навчитися. Можна ще зробити на літеру R. Так. Це теж допомагає розпрацювати потік повітря правильний, але це буде трішки інша вправа. Дякую за перегляд. <laughs> Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, якщо ви хочете, щоб виходили подібні відео уроків вокалу від Оленки. <laughs>